Україна сьогодні не просто поле бою. Це майданчик, де вирішується, що таке справжня безпека. Адже порожні паперові домовленості з Росією вже показали свою марність, коли за ними немає сили. Тим часом Володимир Зеленський наголошує, мир можливий тільки з юридичними гарантіями від С Ш А та Європи. І вже зараз двадцять шість країн коаліції охочих готуються стати нашим щитом на суші, морі і у небі, одразу після припинення вогню. Та чи здатні міжнародні гарантії справді захистити державу від нової агресії? І чому одні союзи стають фундаментом світового порядку на десятиліття, тоді як інші розсипаються, залишаючи по собі лише порожні обіцянки? Детальніше у нашому матеріалі. Першим у світі експериментом зі створення механізму колективної безпеки після Першої світової війни стала Ліга націй. Вона мала дипломатично вирішувати конфлікти, вводити санкції проти агресорів і загалом стримувати війни. Якщо переговори двох сторін не допомагали, справу розглядали суд чи Рада Ліги. Формально порушення миру вважалося війною проти всіх членів Ліги, і Рада могла рекомендувати спільні воєнні дії та санкції. Та головний недолік полягав у тому, що війна як метод розв'язання спірних питань не заборонялася. До того ж, багато важливих положень статуту не були втілені в життя внаслідок розбіжностей позицій головних членів Англії та Франції. Таким чином, саме принцип одноголосності вкупі з гострими суперечками між членами Ліги став перепоною на шляху до прийняття термінових політичних, воєнних та інших важливих рішень. Так, за перші десять років свого існування з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять дев'ятий роки Лігою націй було розглянуто тридцять міжнародних конфліктів, і навіть більшість з них вдалося розв'язати. Але колективна безпека дала тріщину у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, коли в країну-член Ліги Ефіопію вторглася Італія. Ліга націй хоч і засудила напад, і навіть запровадила економічні санкції проти Риму, але вони були обмеженими та не поширювалися на такі стратегічно важливі товари, як нафта, вугілля та сталь. Із збігом обставин українці прекрасно розуміють, чому економічні санкції такого плану не зупинили агресора. Неспроможність Ліги націй захистити Ефіопію дискредитувала тодішню систему колективної безпеки та показала її безсилля перед агресією великих держав. На піку в тисяча дев'ятсот тридцять другому році Ліга налічувала шістдесят членів, але з різних причин шістнадцять з них вийшли. С Ш А взагалі не приєдналася, ес ер ес ер виключили у тридцять дев'ятому через війну з Фінляндією, а Німеччина сама вийшла у тридцять п'ятому. А Друга світова війна не тільки остаточно поховала Лігу націй, а й занурила світ у хаос наступним кроком з політикою умиротворення. Мова піде про Мюнхенську угоду тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, підписану Німеччиною, Італією, Францією та Великою Британією, яка фактично дозволила Третьому рейху анексувати Судетську область, де проживала значна німецькомовна меншина. Причому Чехословаччину на ці переговори навіть не запросили, а в обмін на здачу територій їй пообіцяли нічого конкретного.
Хоча в додатковій декларації прем'єри Британії Невіл Чемберлен та Франції Едуар Даладьє натякнули, що надалі можливе міжнародне гарантування нових кордонів Чехословаччини. Проте ця декларація була радше політичною димовою завісою, адже жодних юридичних зобов'язань чи механізмів захисту вона не містила, і Прага лишалася наодинці з Гітлером. Тоді у британському парламенті голоси проти політики умиротворення прозвучали надто тихо, і справжня катастрофа не забарилася, адже згодом у березні тридцять дев'ятого німці окупували решту території Чехословаччини, а світ отримав доказ того, що дипломатичні запевнення без реальних механізмів захисту нічого не варті. Ця історія перегукується із сучасними подіями, бо, як і тоді, Росія намагається домогтися, аби Україна здала укріплені території принаймні на Донбасі в обмін на абстрактні обіцянки. І, як показує приклад Чехословаччини, без справжніх гарантій це прямий шлях до ще більшої агресії. Так, вже за кілька місяців після захоплення Чехословаччини настала черга Польщі, яка, на відміну від попередниці, отримала гарантії безпеки одразу після поглинання чехів німцями. І вже за три дні після вторгнення Німеччини в Польщу і початку Другої світової гаранти безпеки Британія та Франція все ж оголосили війну. І на думку історика Владлена Мараєва, для Гітлера це стало несподіванкою.
Судячи з усього, Гітлер майже до самого початку світової війни був переконаний, західні демократії не вступлять у війну, не оголосять проти нього війни, або ж принаймні ніяк йому не зашкодять.
Та попри гучні заяви, військова допомога полякам була мінімальною. Британія провела лише кілька малоефективних авіанальотів на німецькі міста і порти. Франція здійснила так званий Саарський наступ – введення військ на невелику частину німецької території, але вже через місяць операцію згорнули через втрати та пасивність командування. Так почалася дивна війна – період, коли війна ніби й була оголошена, але на Західному фронті майже не точилися активні бої. Таким чином, випадок Польщі відрізняється від історії тодішньої Чехословаччини. Тут гарантії все ж були виконані. Формально Лондон і Париж дотрималися слова, оголосивши війну агресору. Але для самої Польщі ця підтримка мала здебільшого політичний, а не практичний характер. Згодом, після завершення Другої світової, на зміну Ліги націй стала нібито ефективніша Організація Об'єднаних Націй. Однак ключовою проблемою, яка заважала і заважає результативності досі, є право вето постійних членів Ради безпеки, серед яких Росія, США, Китай, Англія і Франція. Звісно, рішення Генеральної асамблеї ООН вони не можуть заблокувати, але це лише резолюції. Наприклад, ООН в кількох резолюціях засудила агресію Росії і щодо Криму, і щодо нинішньої повномасштабної війни. Тоді сто сорок держав підтримали територіальну цілісність України, і лише п'ять країн, включно з Росією, підтримали агресорку Ер Еф. Тому це й не було прийнято на рівні Ради безпеки.
Ну і звісно, що варто згадати болючу для українців тему Будапештського меморандуму. Це сумнозвісний договір України з Росією, Британією та США, підписаний дев'яносто четвертого року, про відмову Києва від ядерної зброї в обмін на різноманітні обіцянки щодо безпеки. Цей документ містить шість пунктів про повагу до незалежності, суверенітету та існуючих кордонів України, декларації зобов'язань не застосовувати проти України зброю, включно з ядерною, а також негайні дії з боку Радбезу ООН, якщо на нас нападе якась із ядерних держав. Тоді підписанти пообіцяли проводити консультації, якщо щось із цього станеться. І воно справді сталося у чотирнадцятому році, коли один із гарантів, Росія, анексувала Крим, почала гібридну війну, а згодом і повномасштабну проти України. При цьому в Україні вважають, що Будапештського меморандуму не дотрималися не лише Кремль, а й західні гаранти. Але на Заході інтерпретують по-іншому. Експосол США в Україні Стівен Пайфер ще у вісімнадцятому році писав, що у меморандумі Україна отримала запевнення щодо безпеки, а не гарантії. Адже у документі справді не прописані чіткі механізми реагування на вторгнення в Україну, окрім консультацій, які США та Британія дійсно провели у березні чотирнадцятого року. Зрештою, частина експертів та істориків кажуть, що Будапештський меморандум був більше про політику, ніж про якісь реальні гарантії. І укладався відповідно до політичних умов початку дев'яностих, коли Україна сама оголосила курс на відмову від ядерної зброї.
Україна задекларувала прагнення до без'ядерного статусу і підписала низку відповідних угод. І розворот з цього курсу обов'язково призвів би до радикальної зміни ставлення цивілізованого світу до нас. Ні кредитів, ні інвестицій, ні політичної підтримки, а то й повна ізоляція.
Хай там що, навряд чи якась із держав, що має ядерний арсенал, тепер в осяжному майбутньому відмовиться від нього, тим більше в обмін на щось на кшталт Будапештського меморандуму. Поруч із ООН, так само на руїнах Європи після Другої світової у сорок дев'ятому році був створений Північно-Атлантичний альянс. Але вже з метою убезпечити Європу від зіткнення з Радянським Союзом. А після розпаду ес ер ес ер альянс трансформувався з оборонного блоку в силу, що втручається у конфлікти для стабілізації. Саме НАТО зупинило різанину на Балканах у дев'яностих, коли у дев'яносто п'ятому році після тривалих етнічних конфліктів і різанини у Сребрениці альянс завдав масштабних авіаударів по позиціях боснійських сербів. Це змусило сторони сісти за стіл переговорів і згодом підписати Дейтонські угоди, які зупинили війну в Боснії та Герцеговині. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році НАТО втрутилося в Косово через масові етнічні чистки і злочини проти албанського населення. І за декілька місяців бомбардувань сербських військових змусили Слободана Мілошевича відвести війська і прийняти міжнародну адміністрацію в Косово. Варто згадати, що НАТО відомо своїм головним принципом статтею п'ять, за якою напад на одного члена означає напад на всіх. Проте він застосовувався лише раз після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року у США. Тоді всі члени Альянсу підтримали Вашингтон у війні проти терористів Аль-Каїди та операції в Афганістані. Також свого часу НАТО стало порятунком для країн Балтії – Литви, Латвії та Естонії, для яких вступ до організації у четвертому році став моментом порятунку від історичних посягань Росії.
Але зараз цю впевненість розхитують не такі вже й райдужні реалії, адже після масової атаки Р Ф повітряного простору Польщі десятого вересня Альянс не відреагував з достатньою рішучістю. Як ви зрозуміли, міжнародні організації створюють із різних причин, щоб мати спільні цілі, отримувати вигоду чи вирішувати окремі завдання через переговори. Але на практиці через відсутність дієвих механізмів примусу ці структури часто залишаються майданчиком лише для дискусій, а не для реальних дій. До цього додаються бюрократія, нестача ресурсів і суперечливі національні позиції. Реформи блокуються саме тими, хто має найбільший вплив, тому організації не здатні адекватно реагувати на кризи – від воєн до кліматичних катастроф. Водночас можна окремо розглядати гарантії, надані саме С Ш А, які традиційно позиціонують себе як гаранта безпеки своїх союзників. Але історія показує, що обіцянки іноді виявлялися крихкими. До прикладу, після багатьох років участі американських військ у В'єтнамській війні, Паризькі мирні угоди тисяча дев'ятсот сімдесят третього року дозволили президенту Річарду Ніксону виставити себе миротворцем у конфлікті, який більшість американців вважала невиграшним. Тоді війна протиставила Південний В'єтнам та його союзника С Ш А проти комуністичного Північного В'єтнаму, підтримуваного Китаєм та С Р С Р. С Ш А пообіцяли продовжувати військову підтримку і навіть заявили, що у разі нового наступу комуністів вони повернуться з величезною військовою повітряною силою. Але коли Північний В'єтнам розпочав наступ у сімдесят п'ятому році, гарантії Ніксона виявилися порожніми, бо після його відставки та приходу Джеральда Форда залишки американської підтримки були відкликані і Південь впав. Тоді президент Південного В'єтнаму Нгуєн Ван Т'єу, попри свій опір, був змушений прийняти умови угоди, побоюючись повного залишення союзника напризволяще. Ситуація схожа на нашу, адже Київ теж змушений балансувати між зовнішньою підтримкою та реаліями безпеки.
У той час між комуністами та Сполученими Штатами була змова з метою досягнення угоди від двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. У мене вистачило сміливості сказати державному секретарю Кісінджеру в той час: «Ви хочете продати інтереси та життя південних в'єтнамців. Що стосується мене, в'єтнамця, я не можу цього зробити».
Подібна логіка проявлялася й у випадку Афганістану. Дохська угода двадцятого року, укладена вже адміністрацією Трампа з Талібаном, передбачала виведення американських військ і обіцянки бойового угрупування не підтримувати терористичні організації. Афганський уряд, як і південно-в'єтнамський союзник С Ш А у В'єтнамі, не брав участі у переговорах, а натомість став заручником американських рішень. І коли С Ш А та НАТО почали відступати у травні двадцять першого, Талібан лише дочекався цього моменту, щоб відновити контроль, і до серпня афганський уряд впав, залишивши Кабул у руках бойовиків. Але що стосується злетів, то тут можна згадати безпекові гарантії, які Південна Корея отримала від С Ш А після Корейської війни. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році президент Лі Син Ман буквально вигризав у Вашингтона зобов'язання захищати країну. Натомість самі американці довго пропонували лише політичні заяви і міжнародні декларації. Але зрештою С Ш А погодилися на підписання договору про взаємну оборону.
Не забуваймо, що ці гарантії безпеки ніхто не роздавав, їх доводилось буквально вигризати зубами в Америки, причому у момент, коли перемир'я вже набуло чинності.
Цей документ не лише юридично закріпив союз, а й дозволив залишити на території Південної Кореї американські війська. Саме їхня присутність стала стримуючим фактором для К Н Д Р і гарантією, що нове вторгнення не залишиться без відповіді. Згодом С Ш А навіть розмістили на півострові тактичну ядерну зброю, підсилюючи ефект ядерної парасольки. І ці гарантії безпеки створили настільки стабільні умови, що Сеул зміг зосередитися на відбудові та економічному зростанні. Та країна, яка ще у п'ятдесятих була зруйнованою війною, згодом увійшла до світової десятки виробників озброєнь. Погодьтеся, цього було б нереально досягти в умовах постійної загрози масштабного вторгнення. Звичайно, і цей союз мав кризові моменти. У різні роки американські адміністрації намагалися переглянути умови присутності своїх військ, вимагали від Сеула більшої фінансової участі або обмежували відповідь на провокації Північної Кореї. Найгучніше ці заяви звучали за першого і другого президентства Дональда Трампа, коли Вашингтон вимагав від Південної Кореї у кілька разів підвищити оплату за розміщення американських військ. Але головне залишилось незмінним. За сімдесят два роки перемир'я С Ш А не відмовилися від взятих зобов'язань, а Південна Корея отримала реальний захист, який дозволив їй стати сильнішою. Останнім підтвердженням цього стало підписання у двадцять четвертому році оновлених домовленостей між Вашингтоном і Сеулом щодо стратегічного ядерного стримування, які офіційно закріплюють готовність С Ш А застосувати весь спектр можливостей для захисту союзника. Адже згідно з угодою, Південна Корея збільшить свою частку до приблизно одного і одного мільярда доларів у двадцять шостому році, що на вісім і три відсотки більше, ніж у двадцять п'ятому році. І саме цей досвід показує, що гарантії безпеки працюють тоді, коли вони мають конкретне юридичне і військове наповнення, а союзник готовий наполегливо їх виборювати і підтримувати. Також один із найміцніших союзів, що ґрунтується не стільки на формальному договорі, а на мережі стратегічних домовленостей, С Ш А надали Ізраїлю. Попри те, що С Ш А першим у світі визнали країну Ізраїль практично одразу після її створення у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, стосунки двох країн не були близькими впродовж перших дев'ятнадцяти років існування країни. С Ш А бачили стратегічний інтерес у налагодженні відносин із багатими на нафту арабськими країнами. І усе змінилось після шестиденної арабо-ізраїльської війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Тоді на бік арабських країн став Ес Ер Ес Ер, який після перемоги Ізраїлю розірвав з ними дипломатичні відносини. А С Ш А побачили в Ізраїлі сильного союзника у холодній війні.
З цього моменту С Ш А стали, якщо хочете, безумовно, закоханими в Ізраїль. І з цього починаються особливі відносини. Є відчуття, що Ізраїль та С Ш А воюють на одному боці, у них склалися дуже тісні військові відносини.
Спершу у відносинах був холодний розрахунок, але потім вони переросли у щось більше і продовжували розвиватись навіть після закінчення холодної війни. Стосунки мали спільне моральне підґрунтя, адже Штати бачили в Ізраїлі єдину демократію на Близькому Сході. Відтоді співпраця лише поглиблювалася. С Ш А забезпечили Ізраїль масштабною військовою допомогою, включно з найсучаснішими системами озброєнь і технологіями, а також гарантували щорічне фінансування оборонного бюджету. Ключовим документом став меморандум дві тисячі шістнадцятого року, який передбачає тридцять вісім мільярда доларів щорічної допомоги до двадцять восьмого року. До того ж, Вашингтон послідовно захищає Ізраїль на міжнародній арені. Так, попри шквал критики на адресу Ізраїлю за удари по лідерах Хамас у Катарі, Сполучені Штати і далі залишилися головними гарантами безпеки Ізраїлю. І доказом цьому стало голосування в Генасамблеї О О Н дванадцятого вересня. Хоча світова більшість підтримала Нью-Йоркську декларацію про створення палестинської держави, але С Ш А разом з Ізраїлем і меншістю виступили разом проти. Ці приклади демонструють, що С Ш А можуть виступати гарантом, але цей захист має межі, визначені внутрішньою політикою, президентською волею та зміною пріоритетів, бо гарантії С Ш А можуть бути потужним інструментом або порожньою обіцянкою, залежно від моменту і геополітичного контексту. Тож, як ми бачимо, Україна не може спиратися лише на міжнародні структури чи обіцянки окремих країн. Вирішальним залишається власна сильна армія та союзники, готові діяти, а не лише висловлювати стурбованість. Досвід також довів, що гарантії безпеки втрачають сенс, коли їхні підписанти самі стають агресорами або підтримують нападника. Тому ключем до завершення війни та запобігання новим загрозам мають стати чітко прописані механізми і зобов'язання від гарантів, які б не допустили можливості для різночитань на зразок Будапештського меморандуму та не залишилися порожніми деклараціями, як численні угоди у двадцятому столітті.